В Коломиї сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій загинув чоловік. Деталі нам розкаже начальник Коломийського відділення ДАІ Андрій Тимків.
В місті Коломиї по вулиці Мазепи водій автомобіля «Мазда», рухаючись в сторону міста Коломиї, вчинив наїзд на пішохода, який переходив проїжджу частину в невстановленому місці. Останній загинув на місці. Зараз працює слідчо-оперативна група, причини дорожньо-транспортної пригоди встановлюються.
Ви учасник сьогоднішньої дорожньо-транспортної пригоди. Розкажіть, будь ласка, як сталася трагедія?
Як? Я їхав зі сторони Гомону, людина стояла вон тут зліва, де пожарка. Почала переходити. На тому переході я пропустив людей, почав їхати. Людина махнула рукою і далі пішов. Я почав тікати від нього вліво, воно не втік. І все. І я ну, от тут його вже зацепив на себе. І все. Зупинився, зразу викликали міліцію, скору і все. Їхав я на допущеній скорості. У мене не було скорості, якщо я пропустив на тому переході двох пішоходів, значить я тут не мо... просто людина пішла, бо тим більше, як я... він випивши. Я це зрозумів, почав тікати вліво, він все одно пішов.
А чому ви зрозуміли, що випивши?
Ну я якось от по ньому було видно. Людина, яка бачить, що їде машина, махає рукою і далі йде. От так і вийшло, що я зупинився, нікуди я не тікав, а зупинився, тому що я вважаю, що я зробив все, що міг. Більше я нічого не можу сказати.
Ми... Скажіть, будь ласка, за кермом ви досвідчений водій, маєте багато років стажу?
Ну, їжджу досить довший час. Вже років, напевно, десь так з п'ятнадцяти почав їздити, але за рулем вже досить довший час, так що це перший раз у мене в житті такий випадок.
Таких випадків у вас траплялося вперше?
І просто реально з цієї ситуації я вже не зміг вийти. Я тікав від людини вліво, якщо я його от тут взяв і його перекинув через машину мою. І все.